І так, у нас тут шлях шута. Чому шлях шута? Я вже трошки розказувала в презентації попередньо про те, що наша душа втілюється, хто вірить в реінкарнацію, або ж народжується, так, дитина. І вона нульова, тобто в неї немає ще життєвого досвіду. Вона така обнулена, як пустий лист. <laughs> Як пустий лист. І в нашому випадку це шут, так, дитина, душа, яка втілюється. Їй потрібно пройти певний свій шлях. І цей шлях від шута до карти світ, карта мір. І проходячи через кожен арканчик, кожен аркан – це певний відрізок життя. На кожному відрізку життя шут отримує свої знання, певний досвід. Який цей досвід може набуватися? Про це ми ще поговоримо. Так, одне, що хотіла сказати, що у нашої душі шлях він повинен бути поступовий і обов'язково вона повинна пройти через кожен етап. Тобто через мага, через верховну жрицю, так, через імператрицю, імператора, ієрофанта. Вона не може перестрибнути з садіка, наприклад, одразу там в 11 клас. Так? Їй повинен певний досвід, який вона буде отримувати поетапно. Якщо ми навіть молодий таролог, так, який думає здобути професію таролога, почати практикувати. Він не може, взявши карти в руки, одразу робити правильні розклади, допомагати вирішувати ситуації людям. Йому потрібно почати цю справу, так, загорітися цією справою в першу чергу, потім отримувати знання. Перший час переварити ці знання, так, зрозуміти, що насправді то він може допомагати людям, він може реалізовуватися, поступово почати втілювати ці знання в реальність, набувати певної стабільності, впевненості в собі, в своєму статусі, створювати свою певну структуру, організувати свою діяльність, як він буде робити консультації, проводити розклади. Так? Потім організовує свою діяльність, робить розклади, проводить консультації, підвищує кваліфікацію постійно, стикається з якимись питаннями по оформленню, наприклад, свого блогу. Також може стикатися з питаннями, що йому складно, наприклад, консультувати, можуть задаватися запитаннями вибору, так, щоб змінити цю сферу діяльності, можливо, на щось інше, тому що шестерочка, шостий аркан, це у нас карта вибору також. І подекуди вибору дуже складного. Наприклад, він думає, з якими питаннями буде працювати на консультаціях, з якими не буде працювати. Так? Потім все ж таки він приймає рішення, <laughs> що він Хоче працювати в цій сфері. Хоче працювати в цій сфері, і він будує певну структуру, він наймає собі ще команду якихось помічників, СММщиків, таргетологів, кураторів, і він продовжує вже доцільно розвиватися в сфері таро, будучи вже впевненим в собі спеціалістом, так, маючи вже свою команду по сьомому аркану, по сьомій енергії. Але він стикається з якимись складнощами на своєму шляху, а за допомогою своєї внутрішньої сили, яка в ньому є, він бореться ці складнощі, йде далі. В нього є вже свій певний досвід, свої помилки, які він собі напрацював. Подекуди він закривається в собі, їде десь в якийсь ліс, маленьку хатинку, щоб отримувати там натхнення, щоб там відпочивати. Можливо, аналізувати карти, проводити з ними якісь свої особливі ритуали, читати книги, створювати свою книгу, створювати курс по навчанню, наприклад, і свій досвід передавати надалі. Але на цьому етапі він ще про це не думає. Він лише створює якусь інформацію, яку може надалі передавати. І він створив цю інформацію, думає, як же ж йому, наприклад, упакувати курс <laughs> надалі, ну, той курс, який він створив. І він стикається з дуже багатьма запитаннями, якоюсь несправедливістю. Наприклад, як той курс продавати, як його оформити правильно, як оформити свою діяльність, тому що попередньо він ще цих питань справедливості не торкався. Він лише до цього дійшов, дозрів, набрався мудрості, потім думав, емоціонував, в нього були перепади настрою, він не знав, чи запускати курс, чи не запускати, так, коли вкрутилось в одну сторону, в іншу. Але все ж таки він взявся за те, що він хоче діяти по справедливості, запускати курс і офіційно оформити свою діяльність. Наприклад, він вирішує сплачувати податки, офіційно трудоустроювати своїх працівників-кураторів, які будуть в нього на курсі. Так, і в певний момент часу він хоче все ж таки залягти на дно, десь подумати. Він втомився від цієї всієї суєти, хаосу, яка була в його житті. І зараз він тимчасово таку обирає паузу, може відпочити, сам себе ставить в таке положення, що я втомився, я якось не можу рухатися далі, багато обставин на мене звалилися, потрібно платити налоги, це великі суми, можливо, мені потрібно оплатити борги, які я вже там завинив, так, по справедливості. Мені потрібно закрити всі борги, вирішити офіційні запитання, так, щоб продовжувати далі свою правомірну діяльність. І після того, як він оформив свою діяльність, виплатив всі борги, кредити, він впадає в такий стан, що зараз потрібно розпочинати все спочатку. Щось робити далі, якось рухатися. І от карта Такий етап в житті, так, по карті смерть, по карті трансформацій. Він думає, як же ж мені далі розпочинати щось нове, можливо, якось по-іншому діяти. Так? І він вирішує там вести чисту бухгалтерію, розпочинати все спочатку, пропрацювати там баланс, брати, давати, щоб він відпочивав і отримував гроші за свою діяльність. Тобто він трансформує свою діяльність повністю, вносить корективи, хто за що буде відповідати, делегує якісь обов'язки свої, так, і починає новий етап в своєму розвитку. Далі наступає такий стабільний етап, де він довгий час розвивається, на нього працюють люди, куратори, таргетолог, маркетолог. Вони продають його курс, а він тим часом займається духовним розвитком, медитує, займається творчістю, займається своїм внутрішнім станом, щоб не перегорати, щоб бути наповненим постійно. І довгий період часу в житті все стабільно, комфортно, він ні за що не переживає і живе в повному комфорті самим собою і насолоджується тим, що в нього є. Так, ну, такий тотальний баланс по карті уміреність. І його все влаштовує, він не хоче нічого змінювати. Але в один момент підкрадається вже новий етап життя, і карта диявол починає випробувати нашого таролога, який ось проходив такий шлях, уже ось дійшов до 15-ї енергії, яка зараз в нього на шляху. І йому трапляються складнощі в житті. Він зустрічається з тим, що його курси починають красти. В його курсі витягують інформацію, перепродають її, використовують досвід нашого таролога, який його так збирав, перегорав, оформлював діяльність, трансформував, працював зі своєю командою над цим курсом, і тут якісь падліци ворують цей курс, його трошечки-трошечки мінімально змінюють і перепродають, наживаються на його праці. Він зіштовхується з нечесними такими діями, і він іде на соблазн. Він починає також, наприклад, ворувати курси у інших людей, ворувати інформацію, внідряти в свої курси. Таким чином, ну, проживаючи по дияволу свій шлях. Так, він стає нечесним, йому хочеться заробляти гроші, наживатися на людях, і йому завжди мало, він хоче грошей ще більше і більше, тому що в нього виникає така певна залежність, він зациклюється на матеріальному, і наступає новий етап по башні, яка забирає в нього ці гроші, забирає в нього оцю стабільність, яка в нього була. По башні він втрачає матеріальну стабільність, він втрачає людей, які на нього працюють. Йому збивають корону з голови. Так? Ти думав, що це залишиться безнаказано, те, що ти робив. Але тебе наказують за це, ти отримуєш свою відплату, так, за те, що ти там нечесно вчиняв. І У нашого таролога, бізнесмена, предпринимателя, рушиться все з-під ніг, і він не бачить цієї стабільності, і він знову починає змінювати своє життя. Він розуміє, що гроші – це зло, і йому потрібно йти до духовного розвитку. Так, він більше не хоче пахати, ворувати, наживатися на людях, шукати якісь підводні шляхи, як йому там реалізувати свою ціль, заробити ще більше грошей. І він іде в творчість, концентрується на своєму внутрішньому світі, починає розвиватися через інтернет ще більше, записує відео, якими допомагає людям. Він трошечки змінює свою діяльність, направляє її на творчий розвиток саме через інтернет. Він робить дуже гарний контент, наприклад, перекваліфіковується в спеціаліста по свічної магії, <laughs> записує відео з афірмаціями, з медитаціями і починає творчо розвиватися. Він хоче стати популярним, щоб його знали всі і вся, щоб він реалізував свій потенціал і був справжньою зіркою. Він напрацьовує собі аудиторію в Інстаграм, на Тікток, так, і стає популярним, тобто він в центрі уваги. Але далі його постигають такі страхи, йому страшно, як він буде рухатися далі, це ж популярність, як йому цим впоратися, в нього можуть вилазити психологічні проблеми, страхи, як він буде рухатися далі, певна емоційні такі психологічні розлади, він працює з психологом, щоб пропрацювати оцю свою десь невпевненість в собі чи кризис, так, депресивні стани. І психолог йому допомагає. І далі все ж таки по карті Луна він створює творчі проекти, які вже напрацьовані більше на психологічну прокачку людей. Він отримує психологічну освіту, так, проходить курси, там, наприклад, гештальт-терапії, і починає допомагати людям, починає світити людям, починає робити життя людей краще. Люди змінюють своє життя за допомогою нього. Так, і по карті Сонця він здобуває успіх, він здобуває тотальну насолоду, він може жити своїм безтурботним життям знову, він може насолоджуватися тим, що він робить до кінця своєї професійної якоїсь діяльності, там, до пенсії. Так, він може жити, кайфувати, бути в центрі уваги, виступати на телебаченні як психолог, таролог з досвідом. Так, він починає практикувати якісь родові практики, регресивний гіпноз, так, по карті суд у нас проходить, допомагає людям зцілювати, створювати свої сім'ї, змінювати їх на краще, стає таким сімейним психологом і розширюється по світу, розвивається по світу, створює глобальні проекти, і більше кризи в його житті, ну, саме в сфері його реалізації не відбувається, тому що він пройшов такий ось довгий шлях, набрався досвіду, на кожному етапі він по-своєму постраждав, так, як на початкових таких етапах, де він набирався інформації, вчився користуватися своєю інтуїцією, здобував знання, допомагав людям, здобував певну структуру, стабільність в завтрашньому дні. І так на кожному етапі, так, він чомусь вчився, він проходив через основні етапи життя. У кожного старшого аркана є певні свої світлі сторони, так, які допомагають нам в житті, є темні сторони, які нас тормозять. І кармічні уроки, так, які ми проходимо протягом нашого втілення, вони здебільшого такого негативного характеру, саме темні прояви можуть бути по них. І вони впливають безпосередньо на наше життя. Але якщо людина не засвоює кармічний урок на одному там шляху, так, в певний етап, то потім, як би вона не намагалася так перепригнути, наприклад, там, нехай з першого класу, як би вона не намагалася перепригнути в четвертий клас, все одно їй потрібно буде наверстати знання там за другий клас, за третій клас, і потім вона зможе продовжувати навчатися в четвертому класі. Тобто, щоб перейти на наступний рівень, потрібно пройти кармічні уроки, які були ще і в минулому, те, що ми не пройшли. Чому жінки повертаються в одну й ту саму модель стосунків? Тому що вони не винесли певний урок, тобто вони чомусь не навчилися там, і тому життя знову їх повертає в ті стосунки токсичні, які, наприклад, були. Поки жінка не зробить висновки і більше не буде обирати таких чоловіків, буде, наприклад, цінувати себе, так, змінить своє відношення до чоловіків, там, підвищить свою самооцінку, т.д. і т.п. Ось, в домашньому завданні також буде там вправа, <laughs> щоб створити свою якусь історію по старших арканах, перекласти її на карти. Це завдання, воно по бажанню. В кого є час, в кого є інтерес, то можете виконувати, хто не хоче, то окей.